Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус вийшов на гору і покликав до себе тих, кого сам хотів. І вони прийшли до Нього. Він встановив 12, аби були з ним, і щоби посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів. Він встановив 12 і дав Симонові ім'я Петро, а Якову Заведеєву та Йоаннові, братові Якова, дав ім'я Воанергес, що значить сини грому, і Андрія, і Філипа, і Вартоломея, і Матея, і Тому, і Якова Алфеєвого, і Тадея, і Симона Кананіта, і Юду Іскаріотського, який і видав його. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Улюблені в Христі, брати і сестри, дорогі наші парафіяни, міністранти, rycerze świętego Jana Pawła II, organistka, наші czcigodne siostry zakonne, особливо сьогодні сестрички наші служебнички, укохані Божі діти.
Вибрав Ісус тих, кого сам хотів. Навіть можна було би ще так додати, очевидно, не можемо міняти слів Біблії. Пан Ісус колись сказав, що не може ані одна рисочка, ані одна крапочка, ані йота, це такий апостроф, помінятися, бо хто навчить інакше, той буде найменший в Царстві Божому, а хто навчить так, як потрібно, той буде великий в Божому Царстві. Не хочемо сьогодні змінювати нічого, але в такому смислі, сенсі пояснювальному хотіли би ми додати, що Ісус вибрав тих, кого сам хотів, і вибрав, як Він хотів, і вибрав таких, які вони були, не змінюючи їх в момент вибору. Тільки момент вибору потім поміняв їх. І сьогодні дуже гарно складається така ціла сценерія, ця біблійна, костільна, коли ми хочемо теж приблизити собі особу, постать благословеного Едмунда Бояновського, якого образ маємо тут біля олтажа. Людина, яка хотіла бути священником, служити для Пана Ісуса як апостол, як учень, справувати таїнства, проповідувати, пробачати гріхи, уділяти хрещення, шлюбу, уділяти хворим намащення хворих, вислуховувати людських справ, бути порадником. І чесно скажу, коли я в перші рази сам особисто почув про цього святого, якось так, навіть не знаю, як це окреслити, але якийсь такий був жаль, може навіть претензія до людей, чому не дозволили, чому не помогли в цьому, чому хтось не підтримав, не підказав. Тож бути ксьондзом – це дуже, насправді, є, велика справа Божа. Але потім одна з монахинь, власне, з сестер служебничок, колись мені сказала, каже: «Ойче, подивіться, скільки є світських людей святих, скільки є людей святих, які не були ані монахинями, ані священниками, ані біскупами, і вони є святі. Так багато людей є святими». І це теж означає, що не тільки ксьондзи мають доступ до неба, але кожна людина є запрошена бути святою. І, власне, ця Євангелія, яку ми сьогодні читаємо, третій розділ святого Марика, говорить про те, що Бог вибрав того, кого захотів.
Напевно, всі ми були в семінарії, чи біля семінарії, чи, може, хтось був всередині, мав таку можливість. Думаю, що це не є якась проблема попроситися, щоб навіть показали нам, де вони вчаться, ці клірики, де вони моляться. Ми теж з дітьми, коли колядували в цьому році, тепер приїжджали в семінарію, нам семінарісти, клірики показували, де вони живуть, де вони обідають, де відпочивають, де вони моляться, показували їхню семінарію цілу. І дуже важливий такий один момент був, очевидно, каплиця, Найсвятіший Сакрамент, це найбільше таке місце, найбільше культове, найбільше таке почтіве, скажімо, з польської мови, тобто таке шанобливе місце. То при вході, як будете колись на фурті, може прийдете на прохідну там до якогось ксьондза, роздивіться собі, там є така табличка біла, мраморна, і написані слова біскупа Яна Ольшанського, який, сподіваємось, теж колись буде проголошений святим, тому що всі ми його знаємо, людина дуже така набожна, вірна Богові. І там є його слова, які він на початку залишив, коли ця семінарія повстала, коли за його ще служіння і за служіння ксьондза Владислава Ванакса був цей будинок збудований, були перші семінарісти, і він до них тоді промовив, що Ісус Христос пройшов мільйони людей, а покликав тебе. Будь вірний на Його покликання. І тоді за часів благословенного Едмунда теж було багато людей. Напевно, були люди набожні. Наскільки я знаю історію благословенного Едмунда, тоді не був такий час, скажімо, якийсь дуже современний, новітній, де люди, як, наприклад, навіть сьогодні пройдемось по нашій парафії, по городку, по селах, є гарні хати, машини, там подвір'я, люди гарно вдіті. Так, ми знаємо, що в середньовіччі теж була ця мода, культура, особливо там, як пам'ятаю, що в школі нас вчили, і такі були підручники французької мови, і вчителька казала «Française de Paris», «Мадам Française de Paris», тобто жінка, яка одягнена в Парижі французькою модою. Це довгі сукні, красиві капелюші, якісь накидки, палярини, зонтики на руках. І це була мода, де люди насправді вміли себе показати. Але не було тоді, скажімо, цих комп'ютерів, телефонів, новітніх технологій.
І дуже часто люди спілкувалися з собою, бо були залежні між собою. Потрібно було щось допомогти, щось зробити, послухати один другого. Була якась така більша родинність, навіть як ще бабуся моя чи мама розповідала, як будували хату якусь там в селі, в Бедриківцях, то майже все село бігло на цю будівлю, бо там толока була, бо треба було місити глину. І навіть тепер, коли я розмовляв з одними людьми, з парафіянами моїми, така родина Радюків, вони кажуть: ой, чи ми як будували хату, то голова колгоспу сказав до чоловіків, які працювали в колгоспі: прийдіть зраненька, нагодуйте корову, худобу колгоспну, бо я знаю, що ви і так підете до Радюків на хату, тобто, щоб худоба була нагодована. Всі знали, що підуть. Сьогодні спробуйте побудувати хату, подивитесь, скільки людей прийде вам допомагати, безплатно. Так? І це був такий час, 19 століття, бо народився благословений Едмунд в 1814 році, це вже скільки часу пройшло. І тоді теж були люди, які потребували допомоги, котрі були побожні, котрі були такі родинні. Але теж була проблема, щоб заопікуватися тими, хто є ще в більшій потребі. І, власне, він прожив, ну, скажімо так, по наших мірках не дуже багато, тому що майже там якісь 60 років, бо в 71-му помер, так? В 14-му народився, в 71-му помирає. І, власне, в 1850 році повстає згромадження. Сьогодні це багатство костьола, бо є 4 згромаджень, ці самі сестри, ця сама харизма, ця сама місія, але був такий час, коли не можна було якось спілкуватись, була польська земля, бо це там було в Польщі засноване згромадження, була поділена на різні там, скажімо, так як територіальні сьогодні в нас в Україні ділять землю, то українська, то російська, то автономна, то словаки хочуть забрати, то росіяни хочуть забрати. Польща була розбита на часті. І настільки політика була така, що не могли спілкуватись, наприклад, там Львів з Донецьком, там Житомир з Ужгородом, допустим, так? І ці сестри, розбиті по цілій Польщі, громадяться все одно в таку кучку. І є 4 різних, власне, потім таких і монастирів, і потім вже згромаджень, якби в одному згромадженні сестри Дембіцькі, які є в нас в костілі, сестри Сльонські, Вількопольські, Старовійські. Навіть один там чоловік, пам'ятаю, мені казав це трошки так жартом, але наш парафіянин, який їздив в Польщу, возив людей на заробітки, каже: ойче, як добре, що ці сестри є в нас, а то я Дембіцю знав тільки колеса, де роблять резину, скати, а тепер знаю, що там сестри є, каже, знаєте, тобто добре, що вони є, бо це місто він вже по-другому починає понімати. І так як сьогодні ми читаємо В Євангелії, що Пан Єсус вибрав їх, щоби послати, навчати, щоби проповідувати Євангелію і особливо виганяти злих духів. Всюди, де є добро, виганяється злий дух, бо він не любить добра, так? Він хоче все наперекір, інакше. І, власне, такі найбільші моменти, які тоді були болючі, тривожні, такі найбільші в потребі, це були діти, це були бідні і це були хворі. Я думаю, що сьогодні нічого не помінялось. Пройшло стільки років, але сьогодні велика, скажімо, така заінтересованість, зацікавленість повинна бути дітьми. Подивіться, як вони, так люди кажуть, ми же пальці тікають нам. Молодь, діти пропадають з костьола, в сім'ях не тримаються. Я вам скажу щиро, що може я такий трошки домашній, такий мамин синуля, але як я почув, що мої товариші з музичної школи, з Городка, потім і в Бедриківцях ця біда почала робитися, але хтось мені сказав: знаєш, Яник, ми в цьому році йдемо на Новий рік святкувати з друзями десь там в кафе «Сонечко», там колись було, як йти на низ до мосту, туди, на аеродром, з лівої сторони там вже є інші магазини, колись було дитяче кафе «Сонечко». І я кажу, як так, Новий рік, без тата, без мами, без братів, без сестер, да, ми йдемо з друзями. Я тоді, може, мав, не знаю, скільки років, це в музичній школі вчився, може, 7 клас, 8 клас. Для мене це було незрозуміло, як можна цілий рік сидіти вдома, їсти мамин борщ, вдягатися в татову куртку, бо він заробляє гроші і купляє одежу, а на Новий рік втікти. Втікти на Боже Народження, втікти на Пасху, втікти з хати, не знаю, на відпуст, втікти з хати там, на день народження мами, наприклад. Для мене це було щось незрозуміле. І коли пройшли роки, і хтось мені вже в костілі в Бедриківцях каже, а ми Новий рік святкували десь там в Ярмолинцях. Я кажу, люди, де Ярмолинці, де Бедриківці, де ваш розум? Та, ну, відомо, може я трошки вже з цього року, що Едмунд, так, тільки молодо виглядаю, але чогось я цього не розумів. Не знаю до сьогодні, чи я це зрозумію, як можна цілий рік сидіти татові мамі на шиї, а на Новий рік втікти з хати. Ну то з ким вони, з ялинком будуть святкували? І сьогодні ця проблема є, зайнятість дітьми, так? І благословений Едмунд побачив це, щоб дітей пригорнути до Бога, щоб пригорнути їх до сім'ї, щоб згуртувати їх, власне, своїм сестричкам, які збиралися біля нього, як вихователі цих молодих людей.
Власне, дає їм цю харизму, щоб зайнялись дітьми. Але теж були бідні люди. Були люди, які не мали якихось статків, які нічого не значили в суспільстві, які насправді не були якимись там депутатами, ще кимось, просто простий народ, християнський народ, як нас учили за совєтської власті. І він тоді теж звертає увагу на цих бідних людей, тому що в них є Ісус Христос, тому що вони мають піти і вигнати цього злого духа. Так пам'ятаю, колись тут в костілі ксьондз Ян Білецький пояснював, що бідність, убогість, хоча є даром Божим, то це є велика така нагода, щоб диявол використав це. І, наприклад, візьміть в Старому Завіті книгу Хіоба, Іова. Він страждав. Диявол перевірював його. Бог говорив, що може з ним зробити, що хоче, але життя не забирай. І навіть дружина йому казала: відкажись від Бога, дивись, який ти бідний, дивись, що ти весь схорований, зболілий. І він казав: я нагим вийшов з лона матері і нагим піду з цього світу. Нічого не хочу від цього світу. І Бог йому дав витримку, що він був вірний до кінця. Тому що диявол теж тоді підходить і каже: от бачиш, як тебе Бог любить, ти нічого не маєш, голодний, холодний, гол як сокол, і нічого, ноль, без палочки. І цими людьми треба було зайнятися, бо ці бідні люди, вони потім швидко можуть втратити віру. Так, нічого немає, де є Бог, хто нам допоможе? І, власне, в цей момент теж благословений Едмунд просить сестер, щоб звернули увагу на цих бідних людей, хворі люди, так, хворі, які насправді потребували великої допомоги. І теж великий героїзм сестер, які йдуть до хворих людей, які не бояться цієї хвороби. Ми знаємо, що в костілі повставали спеціальні ордени, згромадження, наприклад, Альбертини, чи Боніфратри, добрі брати, чи, наприклад, камільяни, які мають такі білі хабіти і криж такий червоний і синій. І був такий момент, от про них сказати, що коли вони служили хворим, ці камільяни, вони дуже багато вмирали, заражувались там на епідемію якусь. І був такий момент, що всі повмирали повністю. Але Папа Римський не відмінив ордену. І пройшло скількись там часу, і хтось знову прийшов і каже: я хочу бути таким монахом. І його приймали. Просто прості ксьондзи, біскуп приймав його до ордену, де не було жодного монаха.
І знов цей орден відроджувався. І це така цікава річ, що, власне, Бог хоче зайнятися цими бідними людьми. Це є доказ того, що Богові не байдужі ці хворі люди. І тому теж сестри опікуються так само, як в нас, наприклад, Дом Милосердя, це теж, власне, їх таке завдання. І, власне, пізнаючи цю постать, ми хочемо сказати, що це є орден Марійний. І ми сьогодні собі думаємо, а як же ж Матка Боска, так, може бути служебничкою благословенного Едмунда, якщо Матір Божа жила до нашої ери, так, народилась, а Едмунд Бояновський в 19 столітті. Так, це так само, може трошки в жарт, але так як мене колись, я вже говорив вам тут в костілі, як мене бабця вчила ружанця на пам'ять і розказувала про п'яту таємничку зналізення Пана Ісуса. Так, Ісуса віднайшли, коли він мав 12 років, і мені так пояснювала, що, ну бо ж я маленький був, потім міністрантом, і я розумів, ну, багато речей побожних, особливо для мене отпуск Антоніго це було більше, ніж Пасха чи Різдво. І бабця казала, якщо би не святий Антоній, то Матка Божа би Пана Ісуса не знайшла. І я собі думав справді, що Матір Божа молилася до Антоніго, але він жив в 1200 якомусь там році, так? Ну, тут не клеїться. Але так само скажемо, що чому орден Марійний? Тому що настільки благословений Едмунд зрозумів служебність Матки Божої, що він, власне, дає їм цю харизму. Ото я служебниця панська. Тому мають голубенькі сині хабіти теж, так, тому сестри, власне, на подобу Матір Божої навіть хочуть і в душі бути, і назовні подібними. І це є той момент, коли ми бачимо, як Матір Божа служить. Служить Ісусові Христові, який є маленьким дитиною, який є убогий. І тут остання цікава річ, хворий. Не був пан Ісус хворий. Може, колись там пчихнув, кашельнув, не знаю. Біблія цього не пише. В Біблії не написано, що до пана Ісуса скору помощь визивали, швидку допомогу. Нема такого в Біблії. Чому? Тому що хвороба є наслідком гріха. А пан Ісус не мав гріха, але мав терпіння. Так, страждання мав. І Матір Божа була з ним на хресній дорозі. І це його терпіння, це його страждання, це наша хвороба на його тілі. І тому Матір Божа служить, і тому теж благословений Едмунд називає свій орден Марійним, так, посвячує його Матері Божій. І сьогодні, коли ми читаємо Євангелію про покликання апостолів, То насправді теж треба сказати, що вони є дуже марійними. Пан Єсус каже, ви маєте йти проповідувати і виганяти бісів. Коли Матір Божа почула, що на Ісуса Христа кажуть, Він Вельзевува має, Він має злого духа. Дивіться, Він чудеса робить і злого духа виганяє злим духом. То вона взяла родичів, двоєрідних, троєрідних, там, не знаю, братів, і прийшла там, де пан Ісус навчав. І ми знаємо, що пан Ісус не вийшов до неї, до Марії. Так? Каже, ось ті, хто слухають мене, вони мої учні. Це і тато, і мама, і брат, і сестра для мене. І не вийшов тоді. Це не значить, що він погордував, але це означає, що до нього не відносилась тая біда, опентання. Так? Він не злим духом виганяв злого духа, тільки Божою благодаттю. І щоб Матір Божа не мусила його потішати, щоб він не мусив пояснювати її, він просто не виходить. І вона розуміє, що це не про то йдеться, що люди просто пустили цю пльотку таку і сплетню, але не про то йдеться в Пана Ісуса. Так? Тобто Марія теж прийшла вигнати злого духа, щоб очистити Пана Ісуса від поганого авторитету. І це теж, коли ми служимо бідним людям, хворим дітям, ми їм даємо авторитет Бога. І тому, власне, можна сказати, апостоли теж є дуже марійними в тоді. Вони йдуть, щоб служити Ісусові Христові, так, як це зробила Матір Божа, Найсвятіша Марія Панна. І тому дивіться, що остання така річ, коли Марк Євангелист описує це покликання, то він біля кожного апостола пише букву «І». Як це зрозуміти? Ми, коли правимо службу Божу, коли молимося «Ойче наш», то потім є такі слова після молитви Ксьондза: «Бо Твоє єсть королівство і потеньга, і хвала, бо Твоє царство і слава, і сила». Так? Тобто ми не кажемо, що одно по другому. Так, одно по другому, що даємо їсти, то даємо там і суп, даємо і друге, і вареники, і бараболю жарену. Тільки то і означає, що одновременно, одночасно, так як шубу робимо, це по-нашому буде лучше зрозуміло. Одне блюдо, але його треба не різати так горизонтально, тільки зверху на низ, тому що це все разом їсться, так як торт, так, разом. Що всі ці апостоли, вони однозначні. Однозначні, нема гірших чи лучших. Так, однозначні, тому є і одно, і друге. Ми не раз питаємо дітей, а кого ти любиш лучше, тата чи маму? А дитина каже, і тата, і маму. Так, і то і означає, що равномірно. Ось, і тому теж сьогодні євангелист Марк пише, що вони всі такі самі. Для Бога всі однозначні, однорівні.
І, власне, сьогодні ми теж хочемо до цього апостольства доєднати теж святого благословеного Едмунда. Я думаю, якби ми цю службу Божу правили в східному обряді чи в православній церкві, то, напевно, би ксьондз чи батюшка сказав рівноапостольський, так, бо є такий вислів, рівноапостольська, наприклад, Ольга. Так, ось. І ми би теж сьогодні могли сказати, що це 13-й апостол, який сьогодні є дуже марійний, який покликаний ще в тоді за Пана Ісуса, але в руках вже 19 століття, бо кожен з нас в 21 столітті ми теж покликані через Ісуса бути апостолом. Тому за прикладом благословеного Едмунда стараємося бути апостолами Пана Ісуса і, наслідуючи Матінку Божу в її служінні, бажаємо, щоб ми служили самому Господові Ісусові Христові в кожній людині, а через це теж заслужили собі потім на те, щоб Бог услуговував нам вже всю вічність в небі, на цьому бенкеті, на учті, яку приготовить нам у вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!